Тож, котики, під'їжджаю до Миколаєва. Завтра та післязавтра працюю у Херсоні. Минулої осені ми з пацанами з асоціації волонтерів возили на Херсонщину, на деокуповану, біля 100 тонн гуманітарної допомоги. І ночували ми якраз в Миколаєві. Чому? Ну, тому що де ще, да? І у Миколаєві на той момент всі готелі були зайняті. Тож ми зняли приватний будинок.
Вот наши хоромы.
Ну,
Пытаемся решить, кто где будет спать и жить.
нет, так подожди, сейчас, Так, а вот.
Руслан, да. Но у нас мешки еще есть спальные. То есть кто готов в спальном мешке спать,
Так, и что? А, так нам не хватает места.
ну вот это все, что у нас сейчас есть.
Єдиною умовою тих людей, кому ми заплатили за цей будинок, було те, що з нами там буде жити маленька, пухнаста, волохата собака Чуня.
Холодильник не
Так, собаку зовут Чуня. Это то, что нам приготовили с собой.
Вот это берем.
Это я.
Самое главное, чтобы собачка не съела.
Не, собака видно, что воспитанная, умная.
Так оно раскрывается. Так, смотрите, здесь у нас мытый лук и картошка, они нам не нужны сейчас.
Вона з нами жила, вона сопіла, вона щось там нюхала завжди, вона храпіла вночі. Вона чавкала, коли їла, але вона була дуже мила, вона і є дуже мила, я дуже на це сподіваюся. Це до чого? До того, що там завтра чи післязавтра я подивлюся по своїй зайнятості. Я обов'язково знайду Чуню та нагодую її якими-небудь смаколиками. Тому не перемикайтеся, Чуня ще буде тут.
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду.